Послухайте, будь ласка, мене, мої ідеї крадуть люди. Скажи, будь ласка, чи втілюєш ти ці ідеї? Дивіться, в мене нема часу, щоб втілювати ідею, але я нікому про неї не розповідаю. Якимось чином людина просто бере і, і реалізує. Хоча це моя ідея, розумієте? Моя. Напевно, ви вже не раз зіштовхувались з тим, що ви придумали якусь ідею, у вас є якась мрія, а через місяць цю унікальну ідею хтось ворує. Так він не просто ворує, а він ще втілює її. І сьогодні ми про це поговоримо і спробуємо дізнатися, як це працює. Колективна підсвідомість і синхронність. Карл Юнг, знаменитий психолог, говорив часто про так звану колективну підсвідомість. Згідно цієї ідеї, кожна людина носить собі архетип. Архетип в собі містить унікальні мотиви, які в нас закарбовані протягом тисячоліть. Вони виникають з нашої культури, історії і спільного досвіду. Тобто, коли ти задумаєш якусь ідею, вона не є виключно тільки твоєю. Вона може бути відлунням спільного досвіду людського життя. Ммм. Уяви собі величезний культурний фон, що складається зі спогадів, символів і різних образів. І кожна людина взаємодіє з ними, навіть не усвідомлюючи про це. І внаслідок цього схожі ідеї можуть з'являтися у багатьох людей в різних частинах світу в один момент. Відомий приклад – це винахід телефону між Олександром Беллом і Елішею Греєм. Свідчить про те, що тодішній досвід прожитих людьми спонукав їх до відкриття. Тобто культурний фон, архетип людини дорівнює ідеї. Технології як каталізатор ідей. Зараз технології – це не просто якийсь інструмент, вони, по суті, є продовженням нашого мозку. Сучасні алгоритми аналізують, що ти дивишся, що ти робиш, куди ти йдеш, що ти їси, з ким спілкуєшся і хто в тебе в контактах є. Алгоритми фільтрують і підсилюють вже ті ідеї, які раніше могли з'явитися в вашій підсвідомості. Вони ніби розуміють, про що ви думаєте, які у вас спільні інтереси між іншими людьми, і таким чином можуть виникати однакові ідеї, що створюють ілюзію унікальності, що ваша ідея є унікальною. По суті, є своєрідний цикл. Твоя думка з'являється, потім під впливом алгоритмів і збігу обставин вона набуває вірусного потенціалу і ідея кимось реалізується. Як не дати вашим ідеям втекти? Записуйте завжди будь-яку ідею, яка вам прийшла в голову. Навіть саму дрібну, і навіть якщо вам здається, що вона відстій. Починай діяти навіть з малого. Зроби фігово, хай це буде фігово, але просто зроби. Також ти можеш перевіряти свою ідею на аудиторії і тим самим тестуй свою ідею. Вкладаючи в соцмережу, ти будеш отримувати якийсь фідбек, можеш попросити своїх друзів або знайомих, щоб вони тобі допомогли з цим. Раніше ми також проговорювали про те, що соціальні мережі підбирають схожих людей, тому якщо ти реалізуєш вашу спільну ідею раніше, є вірогідність, що ти можеш притягнути людей, які хотіли її зробити. Отак. Психологія страху та бар'єри. Страх невдачі, критика, Осуд – це все природні людські почуття, які, по суті, тобі ламають крила на початку. Так було і в мене, я скажу більше, так і досі продовжується. Але з цим просто потрібно жити. Психологи кажуть, що невдача – це невід'ємна частина творчого процесу або будь-якої втілення ідеї. Це невід'ємна частина. Найуспішніші бізнесмени, наприклад, Стів Джобс, вони переживали численні невдачі, перш ніж досягти якихось вершин. Але вони розуміли одне – лише через помилки можна стати краще. Методи подолання страху. Збирай кожну свою помилку, аналізуй її як просто урок. У мене погана якість відео, я невдаха. Ні, в мене погана якість відео, можливо, я можу це компенсувати контентом. Так. Трохи про менталочку. Це складніше дається для кожного, але реально просто спробуйте заспокоїтися. Від вашої помилки світ не зруйнується. Наш світ повністю переповнений ідеями. Колективна підсвідомість, цифрові технології, штучний інтелект і навіть теорії змов. Все це може здаватися піпець яким бар'єром, але найважливіше тут не це. Важливіше тут твоє рішення діяти зараз. Зафіксуй свої думки, зроби, тестуй, помиляйся, ставай краще. Іноді це буває важко. Іноді це буває морально важко, іноді це буває фізично важко, але ви і я, ми це зробимо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зіштовхувалися ви з тим, що хтось ворує ваші ідеї. Чомусь ваші ідеї втілюють, а ви сидите такі, і все. Буду вдячний за підписку, залишений коментар і поставлений лайк під відео. Ніколи не зупиняйте розвиватись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока!